Починаючи з карантинних обмежень 2020 року і до сьогодні, більшість школярів навчається дистанційно, що дуже впливає і на бажання дитини вчитися, і на розвиток, і на спілкування, при цьому в переважній більшості не з кращого боку. Як збалансувати життєритм школяра, тим самим допомогти йому залишатися активним у соціальному житті, розповість психологиня Людмила Єхалова.
Уже 3 роки, як в українців кардинально змінився устрій життя та праці, а навчання дітей взагалі перейшло на новий рівень, зробивши дистанційну форму освіти ключовою. Причому в реаліях сьогодення у дітей найбільше страждає соціалізація. Відтак важливо зрозуміти, що дитина – істота соціальна, тобто вона розвивається у комунікації. А коли ми беремо підлітковий вік, взагалі ключовим фактором у розвитку особистості є саме спілкування.
Зараз вона достатньо обмежена, достатньо редукована, і в силах нас, дорослих, компенсувати це або не компенсувати. Справа в тому, що якщо попитати дітей, да, як їм краще навчатися, то, звісно, перше, що вони скажуть, що вони зараз всі хочуть до школи. Навіть якщо вони ходять частково в школу, вони всі хочуть до школи. Якщо навіть ті дітки, які не любили сам процес навчання, вони всі хочуть до школи, їм не вистачає їх вчительок, вчителів, їм не вистачає спілкування, їм не вистачає однокласників. Розумієте, хтось із них не бачить своїх однокласників досить тривало, тільки з екрану. І вони зовні змінилися. І, відповідно, їм би якби заново знайомитися доводиться через те, що, ну, знаєте, 3 роки для дитини – це великий шлях пройти.
Звісно, навчання є одним із основних компонентів дитячої соціалізації, але у разі його неможливості є й інші шляхи, які допоможуть дитині краще налагоджувати комунікацію із зовнішнім світом. Зокрема, заняття у різноманітних секціях – від малювання до спортивних тренувань. Головне, щоб дитина отримувала задоволення від процесу.
Соціалізація не для всіх діток є зараз доступною, а хтось уже з цим навіть змирився. Тобто, якщо спитати, наприклад, той же підлітковий вік, то вони говорять, ну класно, мені окей, мені нормально працювати з дому, мені окей вже нікого не бачити. І це може бути проблемою, може не бути проблемою через те, що в силу якостей темпераменту, да, силу властивостей темпераменту, для якогось це буде нормально. Але для пересічних людей спілкування це є оцією основою, на якою ми тримаємося.
Особливо важливий процес соціалізації для діток та підлітків, які є внутрішньо переміщеними особами, адже окрім жаху війни, вони ще й покинули свій звичний шкільний колектив.
Ми розуміємо, що дехто з них, наприклад, зовсім відірвався від колективу, від свого шкільного. В цей колектив їм важко вклинитися через те, що вони онлайн, так, мало знайомства, знову ж таки. І от заклади освіти зараз, так, знаєте, штурмом беруть те, щоб Не забувати один одного, щоб комунікувати в силу того, як це відбувається.
Ще один цікавий момент, на який звертає увагу пані Людмила. Згадайте, рік тому слово «бомбосховище» для нас було як щось нереальне й асоціювалося виключно з періодом Другої світової війни. Але сьогодні укриття стали одним із синонімів не уявного, а реального порятунку. За спостереженнями психологині, коли під час повітряної тривоги діти спускаються в бомбосховище, відбувається колосальна комунікація. У той же час ніхто з дорослих до кінця не усвідомлює, наскільки психологічно важливим є процес своєрідної тусовки в укритті.
Діти, тим не менше, запускають свої ритуали в бомбосховищах, да, в сховищах. Вони, наприклад, можуть або спонтанно співати пісню, яка передається через всі класи. От всі класи, там, да, які сидять, починають підхоплюють і починають співати. Мені розповідали про те, що, наприклад, починають плескати діти хаотично. Плескає одна дитина, починає, і по цепочці це передається. І вчителі дивуються, так? Ну, і з іншого боку, це може бути і таким тривожним дзвіночком через те, що їм не вистачає цих от рамок. Да? Може бути якось і небезпечно в якийсь момент через те, що вчитель не відчуває себе в силі завадити якомусь моменту, да, тривожному моменту. Ну, і от, ну, тим не менше, соціалізація, вона йде, як іде. Так, і поруч із страхом, поруч із тривогою у нас відбуваються звичайні побутові речі.
Людмила Єхалова наголошує, що зараз напрочуд важливим є не сам процес навчання, а емоційний стан дітей та підлітків. Простими словами, головне для майбутнього покоління – залишитися максимально цілісними фізично і духовно в тих умовах, у яких ми сьогодні живемо.